Недорогий ігровий смартфон Nubia Neo 2 5G з батарейкою 6000, 8 на 256, 8 плюс 12. На даний час ціна в нього 7200 гривень. Ви все питаєте, чому ми не пишемо ціну. Прошу, 7200 гривень за ігровий телефончик Nubia Neo 2. Повна комплектація тут іде. Процесор Unisoc. Іде в жовтому кольорі. Повна комплектація, як я вже казав. Тут у нас іде чохол, такий пластиковий, самий звичайний, сам телефон. Кабель Type-C на Type-C для швидкої зарядки. Зарядний пристрій на роз'єм Type-C. Така плівочка. По параметрам можете бачити. В жовтому кольорі ми взяли той телефончик. Дивіться. Ігрова задня кришка, ось таке око. В наявності маємо, ціна на даний час 7200 гривень. По замовленню Viber.